Лине до небес, дай жити так, щоб увійти в вітчизну і вічно прославляти там тебе.
Вітаю усіх глядачів, миру і Божого благословіння усім вам. У серці людини багато думок, але виповняється тільки задум Господній. Приповісті дев'ятнадцять двадцять один. Думки, з якими я хочу сьогодні поділитися з вами, навіяні Словом Божим, війною в Україні, надією на скоре закінчення війни, а вона продовжується, молитвами про мир, яких так багато, а миру нема. Колись царський син Соломон, псевдонім якого Еклезіаст, маючи трон, багатство, розкіш, славу і мудрість, поклав на серце своє, щоб шукати і досліджувати мудрістю все. І ось що він говорить. Я бачив усі справи, що чинились під небом, перший розділ, чотирнадцятий вірш. У другому розділі, розділі четвертого віршу Еклезіаст пише: «Поробив я великі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї і понасаджував в них усіляких дерев овочевих, наробив я для себе ставів, щоб поливати із них ліс дерев, що повиростали, набував я для себе рабів та невільниць, були в мене й домівники, а худоби великої та худоби дрібної було в мене більше, ніж у всіх, що в Єрусалимі до мене були. Назбирав я собі також срібла та золота, і скарбів, царів та провінцій, завів я собі співаків та співачок. І всякі приємності людських синів, жінок наложниць, і звеличувався я все більше та більше над усіх, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стояла також при мені, і всього, чого очі мої пожадали, і я їм не відмовляв. Я не стримував серця свого від жодної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого, і це була частка моя від усякого труду свого. Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили мої руки, і до труду, що я потрудився, був роблячи, і ось усе це суєта суєт, і немає під сонцем нічого корисного. Такі сумні слова записав Еклезіаст, маючи все, бо він говорить Я не <clears throat> і всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовляв. Маючи все, він говорить про все, що це суєта суєт. Але багато з того, на що звертає увагу еклезіаст, бажане для кожного з нас. Але Господь знає всі людські думки, що суєта вони. Псалом дев'яносто чотири, одинадцятий вірш. Відображення суєтності і порожнечі еклезіастом всього земного, праці, знань, багатства, розкоші і тілесних задоволень, безплідність і ефемерність людських справ і на основі особистого глибокого аналізу, мудрістю, яку мав еклезіаст, і Божого откровення, приходить до висновку від слів суєта до слів, які ми читаємо, записані еклезіастом в одинадцятому, восьмому розділі, одинадцятий вірш книги Еклезіаста. Що скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Хоч сто разів чинить грішний лихе, а Бог суд відкладає йому. Проте я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчям його має страх. Інші слова Еклезіаста. І бачило серце моє все оце, що праведні і мудрі, та їхні вчинки у Божій руці. І закінчуючи свою книгу, Еклезіаст говорить: Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Еклезіаст – це віруюча людина. При всьому глибокому песимізмі не сумнівається в реальності Бога і в реальності Божого суду. Тому не все рівно, як людина живе і що вона в своєму житті робить. Через багато років Христос говорить слова, які записані в Святому Письмі. Господеві Богові своєму вклоняйся і служи лиш Йому. Тож будьмо виконавцями волі Божої, не з страху, що Бога бійся, а із віри і довіри до Бога. Я бажав би, щоб ви взяли до рук Біблію і прочитали всю книгу проповідника Еклезіаста. Амінь.